Ні, я дуже люблю конспектувати. О, розкажи мені про це. У світі є всі ці модні блокноти. Ага, вони тобі не потрібні. Вам точно потрібен спіральний блокнот, тому що важливо, що ви можете часто виривати сторінки, і ви також хочете, щоб він лежав на столі рівним і відкритим. А... А якщо вам подобаються відкриті сторінки, ви хочете, щоб вони теж були відкритими, тобто могли лежати ось так. Неважливо. Ви, безумовно, хочете мати можливість виривати сторінки. Я великий прихильник таких речей. Я роблю купу нотаток, а потім мені подобається. Вириваю їх, щоб мати змогу переглядати кілька сторінок одночасно. І я можу зім'яти їх і кинути на підлогу. І все. Наприклад, коли приходить прибиральниця, приходить прибиральниця, я така, ну знаєте, неважливо, там просто купа зім'ятих паперів, і я, типу, на яких я пишу свої нотатки чи ще щось на підлозі. Вам, безумовно, потрібен такий папір, на якому, на якому приємно писати, але на більшості паперів писати жахливо. Вам потрібен тверду передню і задню частину блокнота. А ще ти хочеш щось, що може поміститися в кишені. Я збирався це сказати. Я думаю, що Uniball Micro нуль п'ять. Найкраща ручка в цілому. Але Muji нуль тридцять шість або нуль тридцять сім з темно-синім чорнилом – дуже гарна ручка з інших причин. Тож я б використовував саме ці дві ручки. Але я думаю, що такий блокнот і одна з цих двох ручок – це правильна відповідь.
І скільки нотаток на день ви пишете на цій штуці? Ну, я проходжу через одну з них десь кожні три, два або три тижні. Ого, то ви записуєте багато, ну ви ж бачите, скільки я вирвав.
Раніше тут було
Близько сотні сторінок. Ось як ти про це думаєш. Отже, ви просто берете зошит, а потім вириваєте сторінки, і у вас не залишається заповнених зошитів.
майже все.
У мене немає заповнених зошитів. Ого, що надихнуло на це? Звідки це прийшло?
Багато спроб і помилок, багато видів блокнотів, багато ручок, багато різних систем. Цей дуже гарний.
Ще одна річ, про яку я думав, коли мова йшла про вплив A G I на творче середовище, це просто компетенція. Компетентність з письмовим словом настільки зростає. І ось що я маю на увазі. Зараз, наприклад, у Sora ви можете створювати відео, використовуючи текст як вхідні дані. Ви можете робити це з музикою, ви можете робити це із зображеннями. І це велика зміна з точки зору впливу письма на наш світ. Знову ж таки, для мене.
Письмо – це інструмент для мислення. І я не думаю, що це нікуди не дінеться. І тому я думаю, що дуже важливо, щоб люди продовжували вчилися писати. З цієї причини. Так само, як навіть якщо з'являться менш традиційні роботи з кодування, кодування – це чудовий спосіб навчитися мислити. А, тож вам все одно варто вчитися
Отже, коли ви говорите, що важливо, щоб люди вчилися писати, що ви маєте на увазі?
кодувати. Для мене це означає, що мені подобається розбиратися з цим інструментом, щоб мислити більш чітко. Якщо є кращий спосіб мислити чіткіше за допомогою штучного інтелекту, то це чудово. Я б на нього перейшов. Поки що я такого ще не знайшов.
Коли ви сідаєте писати і думаєте про те, про створення стану зосередженості, що ви робите в процесі, щоб дійсно створити його? Раніше я думав так: о, я повинен опинитися.
В ідеальному місці. Я призначаю час, який мені подобається, йду до кав'ярні, вдягаю навушники з шумозаглушенням і занурююсь у режим написання.
Зрозумів.
А тепер я візьму будь-які одинадцять хвилин. Бас.
Тобто, якби у мене було щось. Якби у мене був ідеальний день, то це був би, знаєте, суботній ранок з чашкою кави і без жодних планів. І це було б чудово. Якби я міг сісти і, наприклад, якщо мені треба написати щось довге, я спробую це організувати. Але здебільшого це відбувається короткими шматками на задньому сидінні машини.
Знаєте, я часто використовую голосову функцію. Я беру її і прошу просто почистити. І я знаходжу чат джі пі ті дуже корисним у цьому. Тому що я набагато краще генерую інформацію ротом, ніж кінчиками пальців. Цікаво, що для мене все навпаки. Справді? Так.
Так. Я переконаний, що є ідеї, які ніколи б не з'явилися у мене, якщо б я сидів і розмовляв з людьми. Заради яких мені потрібно просто сидіти і друкувати. Це, очевидно, дуже поширене спостереження, але з'ясування правильної кількості. Бути з людьми, розмовляти, вислуховувати багато ідей, а потім мати трохи часу на самоті, щоб подумати, написати, попрацювати над чимось глибоким, що б це не було. Я думаю. Очевидно, що це дуже важлива модель для багатьох людей. Безумовно, для мене мій ритм роботи такий, що я, знаєте, перебуваю в офісі майже безперервно весь тиждень. У мене немає часу на роздуми. Я просто шалено завантажений. А на вихідних у мене бувають довгі тихі періоди, коли я не перебуваю серед людей. І цей цикл дуже важливий для мене.
І це фрактал? Тобто ти іноді береш кілька тижнів перерви чи щось подібне?
А у... Коли я беру довгі перерви, я б хотів місяць безперервного спілкування з людьми. А потім місяць, знаєте, в лісі, на пляжі, де завгодно. Такого більше не трапляється.